Сьогодні, переглядаючи стрічку новин у Фейсбуці, я побачив, що загинув наш побратим, заставнівський волонтер Анатолій Дронь. Е, ну, я думаю, а ну напишу йому пісню, тільки що я написав. Часу в мене немає, щоб придумувати якісь нові мелодії, придумувати якісь нові принципи в поезії. Ну, я хочу вшанувати його пам'ять і заспівати про нього пісню. І знову в Заставну ось звістка прийшла, що чиїсь життя обірвала війна, бо ж Дронь Анатолій є мертвим уже, навічно для нас він героєм буде. Бо ж у Бахмуті він загинув на днях, душею своєю полинув, мов птах, його не вернути, він є в небесах, бо ж до Бога тепер проляг його шлях. І небо здригнулось в Заставні в цей час, бо ж смуток великий в наших серцях, і немає героя, він вічність пішов, та спокій в оселі Господній знайшов. І ось тебе скоро до нас привезуть, тебе проведемо в останню ми путь, і будуть прощатись з тобою усі заставнівські люди та наші бійці. Нехай Україна згадає тебе, та пам'ять про тебе в серцях зацвіте, щоб садом рясним зацвітала вона, та щоб оберегом нащадкам була. І небо здригнулось в Заставні в цей час, бо ж смуток великий в наших серцях, і немає героя, він в вічність пішов, та спокій в оселі Господній знайшов. Немає героя, він в вічність пішов, та в спокій оселі Господній знайшов. Прикро, що немає Анатолія. Помирають люди, яких ми знали, з якими ми спілкувались. Хороші, достойні люди, які, яким би ще жити і жити. Ну, але ви бачите, що робить ця війна. Вона краде у нас, у нас самих кращих, наших друзів, наших побратимів, наших знайомих. Але будемо вірити в нашу перемогу. Слава Україні, ми переможемо!